Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю рівно о 18-й годині за Києвом. Говоримо про найважливіші та останні, найактуальніші події, що стосуються повномасштабного російського вторгнення в Україну та їхню реакцію на Заході. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, це живі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, то маєте нагоду поставити в коментарях свої запитання. Я зі свого боку їх прочитаю, якщо буду мати відповідь, обов'язково відповім. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наш ефір. Завжди важливо і приємно такі коментарі також читати. Друзі, сьогоднішній наш ефір хочу сфокусувати на декількох темах. Почнемо ми спочатку з основних новин. Пізніше поговоримо детальніше про ситуацію в Болгарії, про те, як там ставляться до повномасштабного вторгнення Росії з нашою кореспонденткою Танею Ворожко, яка була там. Але спершу все-таки давайте поговоримо про найостанніші події, які ми побачили вже сьогодні на цей час, на 6 годину за Києвом. Отже, ми знаємо, що група інспекторів МАГАТЕ, це Міжнародне агентство з атомної енергії, все-таки вирушила в середу на українську Запорізьку атомну станцію, щоб там оцінити проблеми безпеки на об'єкті, який зараз окупувала Росія. Ми бачимо зараз кадри, що все-таки прибула місія вже в Запоріжжя. Очікується, що на саму атомну електростанцію вона прибуде вже завтра. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, бачите його зараз на екранах, заявив, що команда, яку він очолює, проведе на заводі, принаймні планує чи хоче провести на атомній електростанції декілька днів, і що їхня місія є дуже складною та дуже важливою операцією. Він сказав, що інспектори його місії постараються поспілкуватися із персоналом станції, постараються оцінити стан цього об'єкту. І сподівається він, що вдасться також затвердити якесь в тій чи іншій формі постійну присутність місії також на станції. Нагадаю, що місія МАГАТЕ складається з 14 міжнародних інспекторів з Польщі, Литви, Сербії, Китаю, Албанії, Франції, Італії, Йорданії, Мексики та Північної Македонії. Вчора також представники цієї місії, коли вони прибули до Києва, то зустрілися з українським президентом Володимиром Зеленським, який закликав їх до негайної демілітаризації станції, не лише її, взагалі світову спільноту і Росію в тому числі, та передачі її під повний контроль України. По прибуттю в Запоріжжя Рафаель Гроссі, голова МАГАТЕ та очільник цієї місії, поспілкувався з журналістами і коротко описав, якою ж є основні завдання його місії, чого вони хочуть досягнути, якими є їхні очікування щодо наступних днів. Давайте послухаємо Рафаеля Гроссі.
Nous Avons un travail surtout technique.
Ми збираємось зробити багато речей. У нас в основному технічна робота, комплексна оцінка ситуації щодо фізичної цілісності об'єкту та функціонування систем безпеки. Ми повинні поговорити з персоналом, і, як ви знаєте, з цієї точки зору ситуація дуже складна. Також ми намагаємось встановити постійну присутність агентства, починаючи з цього моменту, але це те, над чим я ще маю попрацювати з людьми на місці.
Ось такий коментар голови МАГАТЕ щодо очікувань його місії від роботи на станції. Будемо дивитися, спостерігати. 100% будуть новини вже завтра. Сподіваємося, ті чи інші новини. Чи вдасться місії потрапити на сам об'єкт чи ні, будемо спостерігати, будемо також дивитися, як ці події будуть розвиватися. А тим часом в Києві була також ще одна важлива делегація, двопартійна група сенаторів. Сенатор Портман, це сенатор-республіканець, також сенаторка Емі Клобучар. Вона є сенаторкою з Демократичної партії. Вони зустрілися із Володимиром Зеленським в тому числі, з міністром оборони України Олексієм Резніковим. Поговорили про майбутню підтримку України Сполученими Штатами, про виділення, можливо, нової допомоги для України, і також торкнулися теми підзвітності та прозорості, як використовує Україна західне озброєння. І що важливо, нам вдалося Голосу Америки ексклюзивно поспілкуватися з сенаторами після їхніх зустрічей в Києві. І Емі Клобучар, демократка, вона заявила, що в Конгресі США, в обох партіях Конгресу США підтримують додаткове фінансування для України після того, коли закінчаться вже виділені раніше Конгресом гроші. Нагадаю, йдеться про тих 40 мільярдів, які Конгрес затвердив ще цієї весни. Вона сказала про це в коментарі «Голосу Америки», відповідаючи на запитання, чи підтримує вона, чи підтримують її виборці таке рішення щодо подальшої підтримки України так довго, як це знадобиться, про що ми чули від адміністрації. Вона сказала, що так, і не лише вона підтримує, але і в обох партіях є щодо цього спільне рішення. Але також вони наголосили на тому, що важливо зберігати підзвітність, важливо зберігати нагляд, зокрема за тим озброєнням, яке надходить до України, і що наразі, з того, що вони бачать, ця підзвітність та прозорість, вона абсолютно є, і Україна доволі добре з цим справляється. Давайте послухаємо ексклюзивні коментарі Емі Клобучар та Роба Портмана «Голосу Америки». Тоді перейдемо до інших тем.
Я підтримую додаткове фінансування для України, і я знаю, що одна з причин, чому ми тут, щоб показати, що в цього є двопартійна підтримка. Це одна з причин, чому ми приїхали сюди, аби отримати оцінку того, що відбувається.
Від президента Зеленського та українського міністра оборони, але також від наших людей на місцях, як від військових, що базуються в Польщі, так і від працівників посольства США тут.
Yesterday we were with the 101st Airborne in Poland.
Вчора ми відвідали 101-шу десантну дивізію у Польщі. Це вони пакують зброю, яку відправляють до України. Вони допомагають моніторити кожнісіньку одиницю обладнання, яке надходить. І нам зазначили, як і зазначили у посольстві, що українці дуже добре справляються з прозорістю і звітністю. Кінцеве використання зброї та моніторинг дуже важливі для нас. Ми хочемо впевнитись, що зможемо і надалі надавати підзвітну підтримку Україні. І за всіма ознаками, це саме те, чого хоче і Україна.
Такі коментарі двох сенаторів ми щойно почули. Думаю, будемо переходити помалу до тем європейських. І перед тим, як ми торкнемося теми про Болгарію, яку я анонсував на початку, ще одна важлива новина. Ми сьогодні побачили, ми багато про це говорили насправді цього тижня, минулого тижня, про візи для росіян, про європейські візи для росіян, про те, чи досягне Європейський Союз якогось консенсусу щодо обмеження візів. От сьогодні голова європейської дипломатії Жозеп Борель заявив, що міністри закордонних справ ЄС досягли політичної згоди про те, щоб призупинити спрощену процедуру видачі віз громадянам Росії. Він сказав, що кількість перетинів кордону з боку Росії і сусідніми її країнами з середини липня значно зросла. Каже Жозеп Борель, що це є загрозою безпеці. І сьогодні він каже, що домовилися все-таки з міністрами закордонних справ про призупинення дії угоди про спрощення візового режиму ЄС. Що це означає? Це не означає, що візи перестануть видавати, це не означає, що росіянам заборонять повністю в'їзд до Європейського Союзу, але що це означає? Йдеться про те, що візи буде отримувати для росіян складніше і довше, і також сама віза буде коштувати для них дорожче майже вдвічі, оскільки розмір збору піднімуть з 35 до 80 євро. Ось таке рішення прийняли у Європейському Союзі, начебто знайшли якийсь компромісний варіант. Ми знаємо, що раніше деякі країни наполягали на повній забороні таких віз. Зокрема, ми чули такі заяви від Естонії, від Латвії, від Фінляндії, від Литви, від низки інших країн. А от, наприклад, Німеччина чи Франція казали, що не потрібно цього робити, що цей крок не є хорошим, на їхню думку. Знайшли рішення, щоб призупинити цю спрощену процедуру. Отже, такі новини, начебто основні новини на цей момент я озвучив. І хочу зараз перейти до другої частини нашого ефіру, про яку я говорив, про Болгарію. Перед тим я хочу зачитати, де ви, друзі, нас дивитеся, чи є, можливо, якісь у вас запитання. Отже, бачу, дивиться Київ, Італія, Хмельниччина передає вітання, також Львів дивиться нас, Луганщина та інші міста. Друзі, дякую за ваші коментарі. Якщо маєте якісь запитання, щодо теми, то пишіть, я спробую їх зачитати. А зараз все-таки нарешті давайте поговоримо про другу тему нашого ефіру, про ситуацію у Болгарії, про те, як там ставляться до повномасштабного російського вторгнення. І можемо зараз приєднати до нашої програми Тетяну Ворожко, яка слідкувала за темою, яка повернулася нещодавно з Болгарії, уважно вивчала, спілкувалася з людьми там. Таню, вітаю тебе, радий бачити в нашому ефірі. Давай розберемося так, яка взагалі в Болгарії ситуація. Ми часто говоримо про Європейський Союз, ми говоримо про позицію багатьох різних країн, чи про Балтійські країни, от про Німеччину, Францію багато говорили. Про Болгарію ми говоримо рідше в наших матеріалах. Але все-таки країна, вона доволі близько до України, знайома українцям, багато українців знають її через те, що туди їздили подорожувати. Які от зараз в Болгарії, в принципі, настрої щодо України, щодо російського вторгнення в Україну, що там говорить, яка є позиція?
Так, вітаю, Остапе. Дійсно, не так давно повернулася з Болгарії. Ну, скажімо так, на відміну від, скажімо, Польщі чи Литви, в Болгарії ставлення до війни в Україні є дуже строкатим. Є різні люди, поділяють різні точки зору. І, в принципі, можна сказати, що на думку соціологів, з якими ми спілкувалися, десь 2/3 мають такі міцні прозахідні погляди. Ну, десь, значить, третина залишається для людей, які поділяють такі більш проросійські погляди. Але хочу зазначити два моменти. По-перше, ще в квітні місяці Болгарії все ж таки десь 44% згідно з опитуванням висловилися за те, що вони вважають, що це НАТО винно у війні в Україні. Можливо, ця думка зараз дещо змінилася, тобто все ж таки російська пропаганда здійснює певний вплив на суспільну думку в Болгарії. В той же момент, якщо ми подивимося на інше дослідження, ця думка змінюється, і в Болгарії опинилася серед тих країн, де найбільше впала підтримка до Росії і найбільше впала популярність Путіна, яка була вищою, ніж, скажімо, в інших країнах, але і там само відбулися найбільші зміни. Ми, насправді, досліджували, власне, цю тему досить глибоко і спілкувалися з соціологами, політологами. Я пропоную подивитися таку невеличку вирізку синхронів.
Так, давай подивимося.
Угу.
After the collapse of communism, practically we are witnessing a process that the majority, of the
Після краху комунізму більшість болгарського суспільства, близько двох третин, є прозахідною. Може й не активно, але ці люди добре знають і підтримують думку, яка є здоровим глуздом, що Болгарія має належати до Європи, розвиватись разом з Європейським Союзом та іншими європейськими країнами, бути частиною кола націй, які належать до Європи та Атлантичного простору.
are pro-Western, very actively, but people who know very well and support the common sense statement that Bulgaria has to belong.
Є ще одна третина, ймовірно, від 25 до 30% людей, які мають ностальгічні настрої.
Together. It has to belong to the general circle of nations
Частина із них ностальгує за втраченим комунізмом, коли вони були молодими, мали більше благ у своєму житті. Частина – це люди, які не змогли адаптуватись новому середовищі після падіння комунізму.
I say
І є така просхідна Аркадія, прихильники болгаро-російської дружби. Такого роду проросійські погляди існують на тлі болгаро-російської міфології, яка розвивалась досить довго у болгарській історії.
Obviously, the one group supports
Очевидно, одна група підтримує все, що ми можемо зробити, щоб допомогти Україні в її спротиві.
everything that we can do in order to help Ukraine.
Друга група – це люди, які з якихось причин, історичних чи просто через те, що вони не знаходять свого місця в європейському наративі, чи ще в чомусь, симпатизують Російській Федерації.
The second group are people that, for some reason, historical or simply based on the fact that they don't find their place in the European narrative or something else,
Це невелика група, але все ж об'єктивно вона існує в болгарській громадській думці. І третя група – це люди, які не підтримують зусилля Росії, але не хочуть, щоб Болгарія була частиною цієї війни.
sympathize with the Russian Federation. That's not a big group, but
Цікаві дійсно думки цих експертів. Таню, перед тим, як ми почали з тобою розмову, от я згадав про новини з Європейського Союзу, про те, що досягнули консенсусу, так, країни ЄС, про те, щоб призупинити спрощену процедуру видачі віз для громадян Росії. Але цікаво, що Болгарія, в принципі, одна з перших країн, ще перед тим, як ця дискусія почалася, припинила видавати візи російським туристам. Як так взагалі сталося і в чому причина такого рішення?
Так, це дійсно досить цікаво сталося, але насправді тоді, ще за попереднього уряду Кирила Петкова, який був таки досить прозахідним урядом, були вислані 70 російських дипломатів з країни. Потім Москва відповіла, вони вислали 14 дипломатів з Москви. І на той момент вже таким наступним кроком, тоді вже змінився уряд, але це продовжувалася, власне, ця динаміка, а наступним кроком було призупинити тимчасову видачу туристичних, а також віз росіянам на початку, здається, 5 чи 6 серпня, може навіть трошки раніше, на самому початку серпня.
Це коли сталося приблизно? Це... Угу.
А ще до того, як ці дебати навіть почалися. Тобто на той момент це було пов'язано, власне, з обміном такими кроками, а крім цього, власне, спроможністю самого посольства, консульства ці візи оформлювати і видавати. І це йшлося і про туристичні візи, а також про візи власникам нерухомості в Болгарії. Таких дуже багато, дуже багато росіян, які володіють нерухомістю на болгарському узбережжі. А тоді цих дебатів ще не було, і говорилося про те, що це такий тимчасовий крок. Чи буде він тепер зараз постійним, чи буде він відозмінюватися, коли Болгарія, ну все ж таки Болгарія є членом ЄС, і вона брала так само участь і в цих дебатах також. Це ми вже будемо бачити.
Дійсно, будемо стежити, як буде ця ситуація розвиватися. Таня, ти от сказала так торкнулася цієї теми про зміну уряду, про попередній уряд, про західний, зараз новий уряд. Чи змінилася політика державна Болгарії, уряду Болгарії щодо війни в Україні, щодо повномасштабного російського вторгнення в Україну зі зміною уряду? Чи змінився якось якісь, чи риторика, чи, можливо, вектор, якісь заяви, які ми чули від них?
А в принципі, цього ми не бачимо. Єдине, що ми бачимо, що змінилася політика відносно постачання газу. Тобто попередній уряд, уряд Кирила Петкова, вони припинилися, вони відмовилися від постачань газу від «Газпрому». А тоді «Газпром» вимагав виплату в рублях від Польщі і Болгарії. Болгарія отримувала 90% свого газу з Росії, вони відмовилися, вони, в принципі, знайшли якісь такі альтернативні шляхи. Але от зараз прийшов новий уряд, і вони відновили ці переговори, вони газ це ще не отримують, вони відновили переговори, але вони так само сказали, що ці контракти будуть підписувати вже постійний уряд. Я хочу наголосити, що той уряд, який зараз при владі, він є тимчасовим урядом. Тобто так сталося, що в країні уряд формується парламентською коаліцією. А якщо один з членів коаліції з неї виходить, то парламент має проголосувати за вотом недовіри. Це так само сталося з урядом Кирила Петкова, де дві партії були такі прозахідні, одна партія була більш популістична і одна партія соціалістична партія, яка колишні члени комуністичної партії там також входили. І президент привів до присяги новий уряд, тимчасовий уряд, який він повністю призначає всіх міністрів цього уряду, і вже 2 жовтня відбудуться вибори, і буде сформований новий уряд, який, власне, і буде, ну, скажімо, має заключити, підписати ці контракти. Що стосується будь-яких інших моментів, будь-яких інших моментів відносно політики, відносно Росії і України, ми цих змін не побачили. Так само ми отримали таку письмову відповідь від посольства Болгарії в США, де вони на цьому наголосили, сказали, що вони ну, проти, там, вони засуджують це вторгнення, вони роблять всі кроки для відновлення територіальної цілісності суверенітету України, і саме, власне, які ці кроки, що робить Болгарія, так? Тобто Болгарія в першу чергу приєдналася і дотримується санкційного пакету. Болгарія член ЄС, а вони всі 7 пакетів, які ЄС прийняли, вони так само проголосували за них в парламенті, і вони, так як ми говорили з експертами, вони виконують ці санкції. Що були певні заяви щодо постачання зброї Україні, так? Але ну, ми не знайшли, це не означає, що цього немає, але ми не знайшли підтверджень незалежних чи від української сторони, чи від болгарської сторони, що ця зброя надавалася. Але про що всі говорять, і це був підписаний такий документ, і це все публічна інформація, а так само нам підтверджено, Болгарії ремонтують українську техніку на заводах в Болгарії. Тобто ця допомога надається. І, звичайно, що є досить значна допомога українським біженцям.
От про цю допомогу біженцям, що саме, яким саме чином Болгарія допомагає? Чи наскільки багато людей взагалі прийняли? І, можливо, якісь є програми для підтримки українських людей, які шукають зараз прихистку Болгарії?
Ну, цікаво, що в Болгарії зараз перебуває 85 тисяч людей, але отримали тимчасовий прихисток, здається, 130 тисяч. Тобто Болгарія практично єдина країна, де більше людей зареєструвалися, ніж, власне, перебувають в цій країні.
А як так вийшло? Тобто, в чому що?
Люди реєструються та їдуть далі, їдуть в якусь іншу країну або повертаються.
Ага.
І коли от в самому досить рано, здається, ще в березні парламент прийняв оцю програму, що коли людина, українці реєструються у цей тимчасовий прихисток, вони автоматично набувають купу прав. Тобто це право на працю, тобто це абсолютно будь-який українець, українка можуть працювати в Болгарії, якщо вони зареєструвалися, це право на освіту, право на безкоштовну медичну допомогу, право так само отримують такі соціальні виплати. На початку ще такого наголосу, розголосу таке набула програма, спочатку поселяли в готелях, тому що це був березень, квітень, готелі були порожніми. Потім, коли почався курортний сезон, українців або переселили на якісь інші міжвідомчі бази вже всередині країни, або хтось просто попросили виїхати, тому що люди вже починають заробляти гроші, люди можуть самі платити оренду. Але були так само і інші програми допомоги для тих людей, які, власне, цього не можуть робити, щоб допомогти з орендою. Тобто державна програма, вона є, вона існує. І що найцікавіше, мені здається, в Болгарії так само, що абсолютно немає ніяких бар'єрів для того, щоб людина могла почати працювати. Будь-яка компанія, вона може обирати між українцем, між українкою, між болгарином, болгаркою, хто їм цікавіший, кого вони хочуть найняти. І ми так само спілкувалися з експертами, що існує досить велика потреба в українській праці. За даними посольства, українці працюють в всіх регіонах Болгарії і практично в усіх сферах, там від продажів до IT, до наукової діяльності. Ми знайшли українців, які працюють на кіностудії. 25 українок наняла кіностудія в Болгарії. Тобто це є, і це, в принципі, йде на користь болгарської економіки. І багато так само якихось заходів, які робить і держава, і громадські організації, підприємства, вони спрямовуються на те, щоб усунути бар'єри для працевлаштування. Тобто це ярмарки вакансій, це мовні курси, як болгарської, так і англійської мови, і це надання допомоги з доглядом за дітьми, тобто садочки, там денні якісь класи і тому подібне. Ну і так само люди, болгари, звичайно, допомагають, несуть допомогу. Ми були в організації «Мати Українка», нам керівниця говорить, що вона раніше вважала, що 80% болгар вони проросійські, але коли почалася війна, і вона каже, ну просто люди несли гроші, вони допомагали. Каже, у мене думка про країну, в якій вона прожила дуже багато років, вона в неї кардинально змінилася, тобто деякі там перераховували по 10 тисяч доларів, ну це, можливо, підприємства, хтось там приносив по 2 євро, 4 леви. <laughs> Тобто болгари реально допомагали і ну, тобто, Це, хоча зараз кажуть, що ця хвиля, звичайно, так само, як і в інших країнах, зараз є меншою.
Про ці от проросійські настрої хочу тебе запитати, наскільки Росія зараз намагається якось поширювати свої наративи?
Ну,
Ми знаємо, що, в принципі, і якісь такі спроби були і в сусідній Молдові поруч, так, і в деяких країнах Європейського Союзу, в Болгарії. Наскільки Росія, можливо, через медіа, можливо, через якісь певні політичні партії, через своїх якихось союзників намагається проникнути в медійний простір, в політичний простір? Наскільки це взагалі помітно?
вона вже там є, її особливо проникати немає, тобто російська пропаганда в Болгарії присутня, вона помітна, і є такі політики, які її транслюють, такі русофільські політики чи проросійські політики, тобто це навіть іде від болгарської еліти. І що зараз, власне, поширюється, яка така основна думка, це нам, ну, так само, скажімо, проаналізували аналітики, це таке насаджується почуття такого страху, да, що Болгарія маленька країна, а що якщо почнеться війна з НАТО, з Росією, то вони не зможуть там стояти, що вони змерзнуть від газу. Тобто, що нам головне не втручатися, що Болгарія, тобто вже не йдеться про те, що про російсько-болгарську дружбу чи якусь там відверту підтримку того, що робить, те, що робить Росія, тобто про це вже не йдеться, про це вже не говорять багато, але йдеться про те, що Болгарія має бути нейтральною, вона має триматися осторонь, але експерти нам так само говорять, ну ми не тримаємось осторонь, ми не є осторонь, ми є членом НАТО, ми є членом ЄС, тобто Болгарія вже, очевидно, посідає якусь дуже конкретну позицію. І стосовно ще настроїв, дуже цікаво, що так само от нам цей соціолог, який був, подали його синхронно, він нам сказав, що можливо, що навіть до півмільйона українців пройшли через Болгарію біженців, які рухалися далі. Тобто вони не залишалися, а вони рухалися далі. Але оскільки і багато болгар говорять, там, може, старшого покоління говорять російською мовою, і взагалі люди можуть між собою порозумітися англійською мовою, таке інше. Тобто відбувається це спілкування між біженцями і болгарами, і що, власне, біженці, розповідаючи власні історії, вони так само впливають на думку болгар, тобто вони так само впливають на підтримку України. От це така досить була цікава думка.
От за твоїми враженнями, останнє, мабуть, запитання до тебе, так, наскільки взагалі приязно ставляться болгари в цілому до українців? Ти трошки про це згадала, можливо, якісь маєш так само особисті якісь відчуття чи спостереження зі своєї поїздки?
Ну, перше таксі, якому я їхала, таксист почав розповідати, наскільки він захоплюється мужністю української армії. Він каже, що вони нас захищають, і ми б так не змогли, я навіть не знаю, що б ми робили, якщо сталося. І, власне, а так само є такі певні, я чула багато, що люди вражені, наскільки кваліфіковані українки, які приїжджають, наскільки вони освічені. Тобто це так само є. Тобто є певне таке захоплення, і болгари, от головне, ну і про це ми так само говорили з цим соціологом, вони певною мірою відкрили для себе Україну окремо від Росії. Тобто вони почали розрізняти, що це інші люди, що це інша нація, і що вони мають іншу історію, і що головне, що ця історія так само пов'язана з Болгарією. І от я, власне, цього соціолога запитала його, кажу, от якщо б ви намагалися достучатися, знайти якісь такі моменти історичні спільні, які резонують з болгарським суспільством. І от він, власне, ну, давайте послухаємо, він запропонував кілька моментів в історії, про які я, насправді, навіть не знала.
Так, давай дійсно послухаємо.
Про перше не знала.
Ukraine has a special place in Bulgarian history and in Bulgarian mind and in Bulgarian soul.
Україна посідає особливе місце в болгарській історії, у болгарській свідомості та в болгарській душі. На багато історичних фактів болгарам не вказували з ідеологічних, політичних та інших причин.
Because when we celebrate the liberation of Bulgaria from Ottoman domination, we're celebrating the Russian-Turkish War of 1877-8.
Коли ми святкуємо визволення Болгарії від османського панування, ми святкуємо російсько-турецьку війну 1877-1878 років.
But we don't know that the probably the majority of the soldiers in the Imperial Army who were fighting in Bulgaria were soldiers from Ukraine.
Але ми не знаємо, що, ймовірно, більшість солдатів імперської армії, які воювали в Болгарії, були солдатами з України. Два великі контингенти українських військових билися разом із болгарами на Шипкінському перевалі, захищаючи його від османських військ.
Two big contingents of Ukrainian soldiers were fighting together with the Bulgarians on the Shipka Pass, defending Shipka Pass from the Ottoman troops.
Азбука, яка була розроблена в Болгарії на основі глаголиці Кирила і Мефодія, так звана кирилиця, була надана не Москві, її надали Києву. Тож Київська Русь була партнером і реципієнтом традицій духовного розвитку Болгарії.
Many, many, many historical
Ось такий коментар дійсно соціолога. Таню, дуже тобі дякую за твій аналіз, за твої враження, за те, що поділилася з нами думками і також розповіла, якою є ситуація зараз в Болгарії. Дійсно, ми не так багато говоримо про цю країну в наших ефірах, але важливо також проливати світло на те, що відбувається там. Таня Ворожко приєднувалася до нашого ефіру. Таню, ще раз тобі дякую.
Дякую.
Друзі, у нас залишається буквально декілька хвилин до закінчення ефіру. Хочу їх використати для того, щоб зачитати запитання, які назбиралися за час нашої розмови. Отже, бачу, Раїса Мамон питає на Ютубі, який має бути наступний крок з боку України після місії МАГАТЕ. Власне так, місія МАГАТЕ – це перша тема, яку ми обговорювали в першій частині ефіру. Принаймні те, що ми почули з боку України, український міністр енергетики сказав, що місія МАГАТЕ є першим кроком до деокупації Запорізької атомної електростанції. І, власне, Україна надіється, що дійсно це стане поштовхом для того, аби встановити, повернути контроль над цією атомною електростанцією. Тобто, якщо ми говоримо про кроки, то принаймні сподівання з української сторони є такі. Так само є два запитання від Володимира Васильченка, бачу, і від Василя Маговича про ленд-ліз. Володимир Васильченко питає з Мюнхена, коли почнеться ленд-ліз, всі чомусь мовчать. Володимире, ми знаємо, що зараз використовуються кошти, які виділив Конгрес ще раніше. Ці кошти є, їх потрібно використати принаймні до кінця вересня. І очікують в українському посольстві і в Білому домі казали, що будуть застосовувати процедуру ленд-лізу. Нагадаю, за цією процедурою обладнання зброя надається чи в оренду, чи в позику.
Після того, як ці кошти будуть використані. Їх очікують використати до кінця вересня, тому десь приблизно жовтня очікують, що застосують цю програму ленд-лізу. Але знову ж таки, ленд-ліз – це не про те, що почнуть надходити якісь нові види озброєння, які раніше не були, це про те, аби могти надавати зброю Україні на довгострокову перспективу, якою вона буде, ми побачимо. Василь Мигович питає, чи загрожує ленд-лізу, можливо, більшість республіканців в Конгресі. Дійсно, ми знаємо, що будуть вибори в Конгресі, ми не знаємо, яка з партій отримує більшість поки що, але чи загрожує, чи республіканська більшість, чи демократична, немає різниці, не загрожує. Закон про ленд-ліз вже підписаний, і ленд-ліз буде, власне, застосовувати адміністрація, Білий дім, Пентагон, тобто без, по суті, рішення Конгресу, без вказівок Конгресу. Ця програма надає повноваження більше саме Білому дому, тому нічого з боку Конгресу тут не загрожує. Друзі, дуже вам дякую за вашу активність, за ваші коментарі. Наш ефірний час підходить до завершення. Буду прощатися з вами. Вмикайте програму «Час тайму 22», а ми з вами побачимося в брифінгу вже завтра о 18-й. Також не пропустіть. Щасливо!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.